30 серпня двічі було обстріляно Заландольська громаду, а саме населений пункт Велика Костронка та місто Зеленодольське. На щастя, ні постраждали, ані руйнувань не було. Наступного дня знову Зеленодольська громада опинилася під прицілом ворога. Влучання були по населених пунктах Мар'янська та Велика Костронка. Внаслідок цих прильотів пошкоджень зазнали житлових будинків та господарські будівлі. На щастя, без постраждалих. 2 вересня із РСЗВ ураган. Було обстріляно населений пункт Велика Костромка Заландольської громади. Наслідком такої атаки ворога сталося часткове пошкодження житлового будинку та виведення з ладу лінії електропостачання. Комунальні служби практично відразу все змогли полагодити. А з 3 вересня вночі було обстріляно населений пункт «Шестерня» Широківської громади. Внаслідок обстрілу було пошкоджено житловий будинок, та головне, що ніхто не постраждав. Уже вдень ворог здійснив четвертий акт тероризму, коли із системи залпового вогню ураган поцілив одразу по двох населених пунктах Зеленодорської громади. Спочатку обстрілу зазнав населений пункт Велика Костронка Зелендорської громади. Частково пошкоджений зусловий будинок без постраждалих. І вже за годину, ці ніч і жорстоко було обстріляно місто Зеленодольськ. Окрім пошкоджень і фасадів вікон, житлових будинках, адмінбудівлі, магазинах, дитячому садку та, та професійному ліцеї на превеликий жаль постраждали мирні мешканці міста, які в цей час саме перебували на вулиці і не встигли перейти до укриття. Поранено різне ступеня тяжкості отримали 10 чоловік, постраждалі під постійним наглядом медиків. Найстрашніше, що внаслідок обстрілу міста загинула дитина, хлопчик, 9 років. Помер на операційному столі від осколкових поранених, які виявилися несумісними життям. Хочу висловити щирість відчуття батькам хлопчика. Немає нічого страшнішого, ніж смерть дітей. Розплата за цей злочин буде невідворотньою і справедливою. Ми не пробачимо жодного життя наших людей, а тим більше дітей. Ще однією загрозою життю і здоров'ю місцевих залишається нерозірвані снаряди. Завдяки роботі співробітників ДСНС, це питання поступово вирішується. За минулий тиждень на території Криворізького району було знищено 53 вибухонебезпечних предмети. Але загроза виявлення боєприпасів, які не здетонували, залишається надто високою, особливо після останніх прильотів. Постійні обстріли прикордонних територій залишають по собі небезпеку в траві. Тому, наголошую, якщо хтось бачить. Незнайомий предмет, будь ласка, необхідно відразу повідомляти про це в поліцію, ДСНС або очільникам населених пунктів.